Окуліст, терапевт, хірург, психіатр. У військкоматі з самого ранку величезна черга. Військовозобов'язані з повістками проходять медичний огляд.
Старший оператор тактических ракет.
Ймовірно, більшість із них уже за місяць після підготовки будуть на передовій.
Ну, а куди діватися? Рано чи поздно все одно прийдеться йти.
Лікарі розповідають, більшість військовозобов'язаних здорові, проте є й непридатні з набутими та хронічними захворюваннями.
У нас приходять такі, що вже вік у них ну, десь 50 років, там, то багато таких. І є такі, що вже в них набуті захворювання. От вони служили в своє время, а зараз набуті захворювання. Гіпертонічна хвороба, там, виразкова хвороба з серцем, там, то вони просяться, щоб хочуть служити.
Після медичного огляду фізично здорових чоловіків відправлятимуть у навчальні центри Збройних сил України.
Явка за повістками складає від 70 до 80% на даний час. Переважна більшість військовозобов'язаних громадян розуміє, що потрібно стати на захист батьківщини, краще зупинити ворога в тих рамках, в яких зараз існує війна, чим допустити їх на межі нашого міста, Полтавщини і рідного краю.
Нагадаємо, серед військовозобов'язаних, які звільнені від мобілізації, непридатні за станом здоров'я, студенти та аспіранти, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, опікуни та люди, які доглядають за інвалідами, а також народні депутати. Четверта хвиля мобілізації, говорять військові, зумовлена передусім посиленою агресією з боку Росії, а також вона потрібна для ротації тих, хто в зоні АТО уже більше півроку.